Чи буде комусь цікаво, відео розпаковочка. Забрала сьогодні дві посилочки з Нової пошти. Розкажу, що я замовила. Дуже важливо, треба було терміново це замовити. Ось розказую, це для Зари, для цуценя з проблемною ножкою. Я думала, що вона зломана, але скоріше вона просто вибита. Можливо, машина, може, людина сильно вдарила. Но зараз наступає на ножку. Були в неї трошки проблеми зі стулом. Такий він трохи жидкуватий, можна сказати, через те замовила їй гастрокорм, а можливо, і корм попередній не підійшов, не знаю. Дві баночки вологого. От сьогодні я вже дивлюсь, їй набагато ліпше, вже вона добре сходила в туалет. Надіюсь, що це не інфекція, а просто через такий удар. Таку ігрульку взяла, гризілку, писали гарні коменти, що цуценята полюбляють, вона зараз все у нас все гризе, то треба їй щось таке, щоб було чим зайнятися. В неї є канатик, в мене був, дала, але їй мало. Це подаруночок від Pethouse прийшов, і покажу вам рахуночок. Ось 665 гривень за цю посилочку. Що хочу сказати по Зарі. В четвер нам треба їхати робити титри для Джусі. Вона поїде жити в Німеччину. Також я хочу взяти сосиску з собою і Зару. По тій причині, що треба робити рентген ножки, УЗІ і аналіз крові. Я боюсь навіть подумати, скільки це буде коштувати. Знаю, що УЗІ зараз коштує 500 без опису. Рентген був колись 300, але ціни піднялись в клініки, я навіть не знаю. Але треба записатися в клініку і зробити аналіз крові. Дуже буду вдячна вам за допомогу для цього маленького цуценятки. Вона хоче жити, вона хоче ходити, і поки я це не зроблю, я не можу поставити її на прилаштування, бо я не знаю, що з ногою, розумієте. Хто ж її візьме, вона трохи підкульгує. Ну, вже набагато легше, я вам скажу. Але ці процедури треба зробити. І сьогодні я її планую мити і потім вакцинувати вже. Надіюсь, все буде добре і не буде ніяких сюрпризів. Це найстрашніше. Зараз буде трошки, попрошу хоча б тиждень на перетримці у жіночки, яка, в принципі, її і знайшла, бо її в такому стані випускати на вулицю. Та й взагалі не хочеться її випускати, вона чудова цуценя, вона настільки розумна, вона в туалет ходить лише на вуличку, вдома нічого не робить. Ну, дуже хороша собачка, хочеться все ж таки її підлікувати і одразу віддати в сім'ю. Надіюсь. Буду вдячна вам за фінансову підтримку, бо не лише на Зару треба, я зараз піду, можливо, зараз познімаю, що з кітічкою цю, що ми забрали після стерилізації, в неї мастит. Її теж треба, якщо не поможе за ці пару днів та суспензія, вести до ветеринара.
Показую вам далі. Ще одна посилочка, яку тільки що отримали. Це Бравекта для Джусі. Цю таблеточку платила її майбутня хазяйка. Її ось 20 числа вже треба дати, і це буде захист на 3 місяці до її від'їзду в Німеччину. Потім у нас два селафорта новенької кітячки. І ще кітячку, яку ми стерилізували, трьохмасну тяри, я її назвала, я її віддала там, де й взяла, але її треба ще обробити. І замовила трохи вакцин, нічого вже не лишається. Це так, вакцини холодні. Я зараз скоренько їх покладу в холодильник. Дивіться, це для цуценят. Я беру ось цю, якщо вам видно, плюс L. Чого L? Лептоспіроз теж страшна хвороба, вона водиться в водоймах. І від цього теж вакцинувати. Тобто синє-жовте, отак воно йде в комплексі. І розовеньке, це завжди від сказу. Взяла 10 штук, бо треба ревакцинувати тваринок. Потім ще тут окремо у нас Нобівак. Нобівак — це кошачі вакцини, це треба для Майї, для Сіми. Нобівак Трикет. І один рапіс від сказу. Тобто це зараз бігом в холодильник ложу, не можна їх так зберігати, вони приходять в холоді. Замовляю, бо в нашій ветаптеці в єдиній їх немає, а те, що є, дуже дорого. Мені, коли є гарне замовлення, набагато дешевше взяти це онлайн в інтернеті. Бравекта буде сюди і буде сюди Селафор, це таке друге замовлення. Чек я поставлю вже безпосередньо в пості, бо я не пам'ятаю, скільки це буде коштувати. Дуже вдячні за підтримку. Дякую, що жертвуєте благодійні пожертви, ці кошти на тваринок, бо без вас ми б нічого цього не зробили. Це все дуже великі кошти йдуть, особливо на лікування, стерилізацію, вакцинацію, обробки, це все великі кошти. І дуже вам вдячні за це.